Сьогодні, друзі, працюю по фултангам. Роблю вон чотири фултанги. Ось так от. Один вже готовий, під шнурочок, все. Залишається наточити. Ось така от рукоятка. Це текстоліт. Він такий в мене є полосатенький. От. Я їх ставив колись на катану. І ось чотири фултанги он збираю. Тобто зараз покажу, як я робив катану з них. Ось вам. Коли його отак набираєш, то рукоятка виходить ось така. Коли продольна, то ось так. Ну, матеріал бомба. Працюємо. Ось так, друзі. Два фултанга готових. Сталь Х дванадцять Ф один. Закалка, твердість шістдесят дві одиниці. Залишається тільки наострити, поцепити шнурочки. Ну. Два ось таких фултанга.
Зроблених. Один і другий. Ось так от. Все, як той казав, просто. А, і фінку протравив з дамаської сталі. Такий от малюнок. Так що працюємо далі. Збираємо ще два. Ну ось вам. Оці всі буду калити клиночки. Ось всіх тільки дамаски, дамаска сталь закалена і кухонничок кальоний. Два фултанга готових. Лишається мені зробити фінку і два кухонника. Але чотири п'ятнадцять ранку, як той казав, можна лягти поспати, а зранку буду калити оці клиночки. Ось. Ці всі клиночки буду калити. А далі будемо збирати. Так що отак працюємо. Так, друзі, поставив горника, пару заготовочок. Топорика я вже закалив. Тут ще дві заготовочки. Ось. І будемо, як той казав, калити їх. Поїхали.
Ой, фантастика, я я, мушу я. А ти ой, фантастика, я я, я.
Є кредит, насіння, засоби захисту рослин, добрива та пальне. Деталі на сайті Агроарена.
Ну ось, друзі, все я закалив. Ось така чудова музика в клиночків.
Так, друзі, всі кліночки я покалив. Всі. Звук мені подобається. По закалці теж. Залишається, як той казав, зробити отжиг. Зараз провіряв на гвоздики. Все воно рубає, все воно чотенько. Зараз вам покажу. Але це просто дурість рубати гвозді. Чому? Тому що ніж має нарізати. От, він має нарізати, а не рубати гвозді. І чому я рахую, що це дурість? Ну, але так як ви просите, то показую. Ну, ось так там. Мене спитали, чи вони рубають гвоздики там. Рубають вони гвоздики. Ось вам гвоздик. Ложимо. Беремо, як той казав, ніж. По звуку мене все влаштовує. Тихенько, не падай. Не падай. О. По звуку мене все влаштовує. Ось так. Ось так. Мене все влаштовує. Ну, як той казав, те саме. Те саме. Ну ніж, як сказала мені одна людина, не для того, щоб рубати оці цвяхи. Ніж для того, щоб їм нарізати, відкривати щось. Ну, бля, я не знаю. Ну, ось вам соточка, ось вам модофіночка.
Ось. Видно, да? Нема нічого. По звуку те саме. Ось вам іще два клиночка. Так само. Але це просто дурість. Це дурість рубати гвозді. Ось он. Це просто дурість. І ось маленький. Так що, друзі, буду я далі працювати. Залишається тут тільки їх наточити. Два оцих красавчика. Два ножички. І зробити шнурочки, і все. Всім гарного дня.
Бумага. Поясніть мені, де бумага, що ви написали по всьому інтернеті, що там холодна зброя? Де бумага?
Ми нічого не писали.
Де бумага?
Це, це засоби масової інформації.
По телеграм-каналам усім, де бумага? А ну підійдіть сюди. Чого ви втікаєте? Стидно, да? Вас весь город уже знає.
Лопаться криса і дідух. Зіроньки нашого.
Об'ясніть, де бумага? Що ви наговорили там в інтернеті? Що холодна зброя?
Дивіться, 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 у нас є засоби, засоби масової інформації. Звертайтеся до коментарями.
Скажіть, що вам просто, блядь, не можна носити таку форму, як нас, так?
Звертайтеся за... Звертайтеся. Ви, шановний.
Так?
Ви позорите себе.
Скажи, ви позорите себе!
Ти захисник!
Ну!
Шановний, шановний.
Позорище.
А ми захищали батьківщину, а не так, як ви!
Шановний. Де ви їх захищаєте? Де ви їх захищаєте?
Ну, де?
Де ви їх захищаєте?
В Донецькій області.
Де ви їх захищаєте?
Ну, де?
Ворожі захищаєте, шановний.
Що? Вам показати?
Ну.
Тихо. О! Позорище ви.
Нахуй отсюда, я говорю. Що ти хочеш від мене, блядь? Запитайся, блядь! Так, сука, через суд, через повестку, блядь! Ну, так все! Ты пошел нахуй отсюда, блядь! Что вы, блядь?
Яке хуліган? Я тебе напав?
Вираження нецензурної лайки.
Нахуй отсюда, я говорю. Що ти хочеш від мене, блядь?
Знімаю.
Запитайте з
Запитайся, блядь! Так, сука, через суд, через повестку, блядь!
То так і буде.
Ну, так все!
Так і буде.
Так пошел нахуй отсюда, блядь!
Я попереджую, буде хуліган.
Що попереджую? Яке хуліган? Я тебе напав?
Вираження нецензурної лайки.
Все!
Куда?
Моя донька підросте і задасть вона.
Один он, блядь, Максимка Довбиш, блядь, взяточник, блядь. Особисто йому робив, блядь, три ножа, блядь. На взятки, сука, блядь. Ще приходило, сука, стучала мені, блядь.
Хлопці, я б ним дружила би добре.
Ну.
Виявлений предмет зовні схожий до ножа, е, було поміщено до сейф-пакету Національної поліції України, слідче управління, номер П С П двадцять тринадцять сімсот тридцять дев'ять. Виявлений предмет зовні схожий до заготовку, до, до заготовки е, для виготовлення ножа, номер П С П двадцять тринадцять шістсот дев'яносто два, Національна поліція України, слідче управління. Виявлений предмет зовні схожий до заготовки для виготовлення ножа, поміщено до сейф-пакету, номер П С П двадцять.
Так, пацани, ваші ножики будуть забирати на експертизу. Чи являється воно холодною зброєю? От. Тут я вам рукоятку не доробив, це також не доробив.
То попрошу потім знімете.
От, і все.
У нас слідча дія.
Я розумію.
Ну.
Але ж я ж мушу потім щось хлопцям говорити чи ні? До мене позвонять, і що я тоді буду говорити? Жарко. Ну, а що, як той казав, я свої вещи навіть не розпаковував, блядь. У мене все своє ношу з собою. І все. Ну, а то ви тут?
Зброї немає, дозволів на зброю?
Дозвіл на зброю? А навіщо?
Ні, я просто питаю, чи немає. Я бачу чохли, чи це риболовля.
Ні, це з этого. Я вам задав от питання.
Давайте о, почнемо.
Обшук завершено, завершено.
Да.
Ви ж сказали.
Зараз, зараз ви мені кажете, от, що у вас ще якась є ухвала.
Вам по, по попередньому
Ну, ну, так я її не бачу.
вам і попередньо це озвучували. То правильно, ми зараз у приміщенні, де проводили.
Так де вона? Е, покажіть мені, будь ласка, ухвалу, де вона тут?
Вона у вас, у вас зараз є.
Чи її друкують?
Так, вона є.
Так покажіть її, де вона?
То дайте нам зараз її.
Ну, то їдемо до приміщення, де з неї ознайомитися.
Де, де ухвала?
Вона в мене, вона при мені.
А ви що, мені вдома не можете її показати?
Ви мені вдома не можете вручити?
Так, тому що тут же ж не гаражне приміщення, де ми проводимо обшук.
А в мене є гаражне приміщення,
Гаражне приміщення, яким ви користуєтеся.
яким я користуюся? Я взагалі військовослужбовець, я користуюсь дуже багажним таким гаражним приміщенням. Одним, другим, третім, п'ятим, десятим. От.
На даний
Звідки ви взяли, що це особисто моє гаражне приміщення?
час є ухвала слідчого судді, в, яко, в якій зазначена да- е, вказана інформація у зв'язку із
Я не бачу. Покажіть мені, будь ласка.
Де ти?
Там на столі пачка сигарет.